Мужній та любив життя, а ще мав плани. Але коли прийшла повістка, то не побоявся та пішов одразу на фронт. Це все про полеглого захисника Олександра Гусарова. Чоловікові був сорок один рік. В цивільному житті працював водієм на підприємстві «Рудомайн». В спогадах знайомих та рідних військовий назавжди залишиться хорошою людиною, адже про це свідчать гарні вчинки.
Він завжди посміхався, ніколи його не образиш. Завжди в нього посмішка була на лиці. Завжди я до нього зверталася, і всі, хто друзі звертались до нього, то він завжди ніколи нікому не відмовляв в житті. Я просто не пам'ятаю, щоб він був якийсь такий з відмовами.
На службу Олександра призвали у вересні. Потрапив до п'ятдесят восьмої окремої стрілецької бригади. Там був мінометником. Відсіч ворогу давав під Бахмутом, де точаться запеклі бої за суверенітет нашої країни. Родичка Олександра, яка активно волонтерить та допомагає військовим, каже, чоловік після Нового року зробив пропозицію своїй коханій, з якою були в цивільному шлюбі. В березні мав приїхати вже у відпустку та офіційно зареєструвати свої відносини.
Дуже важко ця для нас втрата, тому що він тільки почав жити, тільки почав строїти, будувати плани. Мало бути в нього весілля, але, на жаль, єдине, що пам'ятаю останні слова його, як він дзвонив мені, каже: "Кумась, собери мені на тепловізор, каже, бо їдемо як сліпі кошенята, нема нічого". Не встигла, не зібрала.
Попри небезпеку на фронті, військовий знаходив сили та завжди заспокоював свою маму. Казав, що все добре, та вони з побратимами тримаються. тринадцятого лютого Олександр потрапив під ворожий артилерійський обстріл. Осколок влучив в артерію, тож вижити в чоловіка мало було шансів.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
В останню путь захисника проводжали рідні, знайомі та побратими. Прийшли підтримати родину і дружини військових, які йшли пліч-опліч з Олександром та ділили один окоп.
Разом з вересня вони були трішки тут, в Кривому Розі, в місті, потім їх перевели на е, е, білоруський кордон, вони там стояли, і це їх перевели. І так як я знаю, що Олександр пішов в перший бій, мій чоловік врятував двох хлопців, його не встиг, бо він був дуже тяжко ранений. Дуже шкода і навіть не передати ту біль дружини, яка ледь тримається на ногах. Ми все, що змогли, від нас залежне, ми зробили.
В Олександра Гусарова залишилися батьки, брат та наречена, з якою він мав спільного одинадцятирічного синочка. Поховали героя на Всебратському кладовищі. Вічна пам'ять захисникові та щирі співчуття близьким Олександра. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.